Ольга понад п'ятнадцять років продає крупи на хмельницькому продуктовому ринку. Розповідає, найпопулярніші в її арсеналі товари знизились в ціні, хоч покупців, каже, небагато.
Гречка п'ятдесят п'ять гривень, трошки подешевіла. Як була війна, то була і по сто, і по вісімдесят. Рис в закупці на п'ять гривень подорожав. Ну, в закупці подорожав, і ми мусили підняти, бо така ціна. А мука так, як була, залишилася. Мука двадцять гривень кілограм, в пачці на розвес вісімнадцять.
За сусіднім прилавком у продажі розсипні макарони українського виробництва. Продавчиня Лариса переконує, за рік війни їх ціна не зросла ні на гривню.
Так вони були тридцять гривнів, так і вони в нас і осталися по тридцять гривень. Цілий рік вони в нас не піднімалися. На що піднялись макарони? Це на упаковку, це є два-три гривні.
Що ж стосується борщового набору, ситуація двояка. Капуста коштує тринадцять, буряк двадцять гривень, як і раніше. Втім, за останні два тижні вартість інших овочів зросла на десять гривень.
Морква тридцять вісім, цибуля сорок вісім. Херсон не везе, Миколаїв не везе, це наша місцева Шепетівка.
Кілограм домашньої картоплі на ринку вартує дванадцять гривень замість колишніх десяти. Хмельничанка Надія Андріївна постійно купує овочі на ринку і на ціни, каже, не скаржиться.
Цены, ну, выросли цены, но все равно же надо покупать. Купила вот яблоко, сейчас морковки возьму. Хочу сказать, что на рынке покупать лучше, потому что можно выбрать.
Спостерігається певний ажіотаж на яйця, адже вони поступово знижуються в ціні. Здешевшала олія, за літр сплатите близько шістдесяти гривень. Стабільною з початку року є вартість хліба – від двадцяти двох до двадцяти семи гривень, залежно від виробника. Однак продавці кажуть, купують тепер буханці значно рідше. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».